Визначились переможці онлайн-голосування у конкурсі «Золотий фліпчарт» від освітньо-аналітичного центру розвитку громад. Проєкт Шепетівської громади «Центр підприємництва та психологічної стійкості «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ» набрав 733 голоси та за результатами онлайн-голосування посідає друге місце у номінації «ПРОЄКТ РОКУ». Проте це ще не фінал, триває експертне оцінювання. До слова, завдяки проєкту 40 учасниць зі статусом внутрішньо переміщених осіб та з родин військовослужбовців змогли отримати знання з насадження та вирощування рослин в умовах тепличного господарства, розвитку підприємницьких навичок, а також пройти тренінги з відновлення власного ментального здоров'я. І цю тему обговорюємо далі із радницею Шепетівського міського голови Ольгою Петровою. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, доброго дня вам та слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну і, власне, розкажіть, будь ласка, трішки про сам конкурс і які його умови та чому, власне, вирішили взяти участь у ньому.
Це прекрасна українська ініціатива. Проводиться він декілька років поспіль, відзначає кращі проекти минулого року. Цього року мали за честь бути номінованими, аплікувалися на участь у цьому конкурсі. Проект «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ» минулого року реалізовувався як субсидія, локальна субсидія проекту «ЮЛІТ» з Європою в Україні. Реалізовували ми проект протягом 6 місяців, 4 місяці були навчальні, і завдяки тому, що маємо сталі результати і інституційну стійкість проекту навіть після зупинки донорського фінансування, мали можливість податися як проект року, і дякуємо за таку можливість.
Угу. А от, власне, чи це є перший конкурс, так, на який ви подавалися, і чи раніше, можливо, щось вже вигравали, щось отримували?
Вперше ми подавалися цього року на два схожих конкурси. Перший конкурс – це «Золотий фліпчарт». І з цим самим проектом «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ» ми цього року спробували вийти і на європейський рівень. Ми проект свій подали на премію сучасного європейського Баугаузу. Це кошти Європейської комісії. Результати відбіркові цього конкурсу, там експертний підхід, будуть зрозумілі у червні-липні цього року. Ми теж, схрестивши пальці, очікуємо. А поки що дякуємо громаді, яка нас підтримала, тому що це перемога ніяк поки що не про якість проекту, хоча безпосередньо проект відзначають як високоефективний для територіальної громади. Але хочу подякувати всім шепетівчанам, які підтримали, проголосували і вибороли нам друге місце. Це безцінно.
Як було сказано вже раніше, так, друге місце – це не є остаточні результати. І от Хто чи що, можливо, може вплинути на результати голосування і коли вже очікувати цих фінальних результатів голосування?
Фінальні результати експертного журі в тому числі. Ми потайки сподіваємося, що експертне журі так теж висловить якихось декілька слів про наш проект. Фінальні результати будуть озвучені 4 квітня, 3 квітня освітньо-аналітичним центром розвитку громад буде проведено форум у місті Тернопіль, і 4 квітня в другій половині дня буде оголошення фінальних результатів. Тому ми очікуємо, можливо, ще якихось номінацій будемо достойні.
А от скажіть, будь ласка, розкажіть трішки детальніше про сам проєкт «СТАЛЕВІ магнолії». Що це за проєкт, хто став головними реципієнтами цього проєкту?
Проєкт дуже цікавий з точки зору комбінації кінцевого бенефіціара і тих, хто організовував проєкт. Повторюся, дякуємо безмежно ЮЛІТ з Європою, тому що це була їхня локальна субсидія. Реалізовували проект хмельничани, громадська організація «Астар», пан Олег Демчук, пан Дмитро Василенко, ЮЛІТ. Це ті, хто координували і допомагали реалізовувати проект і впроваджували в Шепетівській громаді. Проект впроваджувався на базі комунального підприємства в Шепетівці, Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство, і мав дві мети. Перше – це підняти з нуля новий напрямок діяльності комунального підприємства «Квітникове тепличне господарство, закриті ґрунти», і підтримати жінок з родин військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб, давши їм можливість, перше, мати нові знання про квітникарство в закритих ґрунтах, і б, дати знання з підприємницької діяльності з цього напрямку. І за підсумками проекту, який тривав 4 місяці, навчальна компонента, 6 місяців весь проект, що ми маємо сьогодні? Ми маємо цілий напрямок на комунальному господарстві, який повноцінно працює, у нас створений новий структурний підрозділ. Ми маємо проектний офіс громади, який теж уже запустився в роботу на базі виконавчого комітету. Ми маємо створений бізнес, товариство з обмеженою відповідальністю, яку заснувала одна з випускниць проекту і зараз намагається розвивати активно. І зовсім скоро буде зареєстрована громадська організація, теж випускницею проекту, яка буде працювати як регіонального розвитку агенція в Шепетівській територіальній громаді. Такі результати маємо, пишаємося і ще похвалюся, завтра буквально буде анонсовано продовження проекту за кошти територіальної громади «СТАЛЕВІ магнолії 2.0. Діти», Центр підприємництва, психологічної стійкості, квітникарства для початкових класів.
Пані Ольго, а от скажіть, будь ласка, ті, хто доєдналися до «Сталевих магнолій 1» першої частини, так, для дорослих, чи мали вони попередній досвід, так, знання з насадження, вирощування рослин? Тобто, чи хтось був знайомий з цією справою, чи, власне, там для більшості це от вони спробували вперше себе у такій діяльності?
Одиниці мали досвід, буквально двоє-троє осіб з 40, але цей досвід був таким, знаєте, домашнім, аматорським, так як ми всі вдома любимо побавитися в саджанці, в городину. В основному жінки вперше знайомилися із тим навчальним матеріалом, який був, тим більше ми не працювали з однорічниками, до яких ми всі звикли. Ми працювали із сортовими багаторічниками, які є дивиною і для ландшафтного дизайну малих міст, і для розмноження і розведення таких типів рослин. Нам пощастило, нашими викладачами були члени гільдії ландшафтних архітекторів України, тому рівень навчального матеріалу був доволі високий і такий із планкою.
А от знаєте, поки ми далеко не відійшли від теми, ви згадали про СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ 2.0, так? Учасниками якого стануть діти, якого віку, якої вікової категорії будуть учасники другої частини «Сталевих магнолій»?
Буквально завтра буде підготовлено анонс, він вже готовий, але завтра він вийде в медіа, і ми будемо запрошувати учнів п'ятих класів для початку. Це буде пілотна вікова категорія. І якщо буде зацікавлення, ажіотаж серед педагогічних працівників, будемо розширяти цей напрямок. А також я сподіваюся, що в рамках «Сталевих магнолій 2.0» ми зможемо залучити не тільки цільові класи загальноосвітніх шкіл, а це будуть і невеликі творчі колективи, наприклад, хореографічні або танцювальні, можливо, це спеціальні групи дітей із специфічного роду вихованням або групи з патріотичного виховання військового. Ми будемо запрошувати будь-яких керівників, які можуть зібрати групу своїх вихованців і запросити до навчальних модулів.
Тобто, отримавши оцей от класний досвід, коли реалізовували першу частину проєкту, вже готові до другої його частини. Давайте ми повернемося до першої, знову ж таки, частини. Так? Скільки було охочих взяти участь у першій частині «Сталевих магнолій» і як саме обиралися учасниці? Тобто бралася до уваги категорія вразливості, бралася до уваги фах, заняття, місце роботи.
Біля 100 чоловік претендували на 40 навчальних місць. У аплікаційній формі була мотиваційна частина. Прийняття рішення щодо участі приймалося колегіальним органом на базі громадської організації протокольним рішенням. Громада не була залучена до цього вибору, це і прекрасно, бо воно відповідало прозорості і відповідності відбору виключно по аплікаційних формах. Тому ГО «Астар» займалось відбірковим етапом, а ми вже по факту побачили тільки відібраних учасниць. Таким чином ми добирали. Мотиваційна частина, бажання вчитися. На досвід ми не били акцентом, не робили.
А от знаєте, далі трішки дуже цікаво про навчальний процес почути, як відбувався сам процес навчання і хто став педагогами для дорослих людей.
Навчальний процес відбувався протягом 4 місяців. 2 місяці попередні відбувалася підготовка до реалізації проекту, готувалось комунальне підприємство, відбувалися закупівлі, формувалася команда. Жінки навчалися двома групами. Одну групу ми назвали підприємиці, одну групу практики. У одній групи було більше навантаження на бізнес-складову і на стартап теплично-квітникарської справи. Одна група освоїла ґрунтовніше знання практичні. До цієї групи також долучалася додаткова команда комунального підприємства. Це був наш запит як громади до організаторів проекту, щоб так звана зелена бригада територіальної громади мала можливість долучитись і повчитися, і ці знання потім імплементувати вже на відкритих майданчиках. Навчання відбувалося в четвер і в п'ятницю. У четвер усі учасниці по черзі займалися практичною частиною, по п'ятницях до нас приїздила експерт з психологічної підтримки, члени гільдії ландшафтних архітекторів Ганна Зубарєва, Сергій Мельник, це ті, хто навчали саме бізнес-складової, практикуючі ландшафтні дизайнери. Колеги, якщо неправильно назвала ваш рід військ, тому перепрошую, але це люди, які займаються практичним озелененням багатьох міст України, і нам дуже приємно, що в рамках цього проекту Астар знайшов нам саме таких фахівців.
Тобто це були ті викладачі, котрі не є локально, територіально знаходяться на Хмельниччині, тобто вони працюють на території всієї держави.
Вони працюють по всій Україні. Я знаю, що в ході реалізації проекту пані Ганна Зубарєва на навчальні модулі в Шепетівку доїжджала то з Дніпра, то десь із Миколаївщини. Тобто в неї проекти по всій Україні, вона практикуючий підприємець і займається саме і локальним дизайном, і ландшафтним дизайном в крупних містах.
Пані Ольго, по завершенню навчання ваші студенти, так, хто у якій сфері себе реалізував? Чи хтось пішов, знайшов для себе, можливо, нове місце роботи? Як ви зазначили раніше, так, було сказано, що одна з пані взагалі відкрила власний бізнес у цій сфері. От можна кілька таких наочних прикладів на практиці?
Наочні приклади. По-перше, за підсумками цього проекту, найголовніше для нас, як для громади, був експертами розроблений стратегічний документ. Це була дорожня карта місто квітів, план імплементації на декілька років тепличного господарства на території громади, куди рухатися, як бігти, як розвиватися, схеми посівів і все-все. І цей документ ліг в основу стратегії громади. Ми його сесійним рішенням депутатським імплементували у стратегію і Сподіваємося, що не тільки на папері, але й у реальності все у нас буде відбуватися так, як
Тобто за кілька років є шанс, що Шепетівка отримає нове обличчя, так, в плані озеленення.
абсолютно. Ми сподіваємося, що це буде бренд громади за кілька років. У нас є історія квітникарства на території, у нас є колишні занедбані і вже розвалені квітникарське господарство після радянського масштабу. Тобто у нас старше покоління міста пам'ятає оранжереї. І ми хочемо відновити цей приклад і бачимо місто квітів як один із брендів спеціалізацію громади. Я не буду називати прізвище учасниць, бо не знаю, чи вони готові, щоб були озвучені, але одна з учасниць заснувала товариство з обмеженою відповідальністю, яке називається ТОВ «Нова Квіт». Товариство буде займатися вирощуванням і реалізацією однорічників, багаторічників, а також виготовленням базових каркасних невеличких теплиць під квітникарство. Я знаю, що вона залучилася партнерством із міста Кам'янець-Подільський, і в компанії ось такі сформувалися. І зараз допрацьовується вже декілька місяців концепція громадської організації «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ». Ось-ось вона буде теж з випускницею проекту зареєстрована. Прекрасна пані, яка сказала, що потрібно через громадський сектор підтримувати напрямок розвитку громад, тому що ми розуміємо, що закордонні кошти зараз готові заходити не тільки на органи місцевого самоврядування, але й громадські об'єднання. В Шепетівці таких із розрізом регіонального розвитку зараз немає, є вузькопрофільні. Тому будемо співпрацювати, підпишемо, сподіваюся, меморандум і будемо разом залучати фінансування на продовження проєктів.
А повертаючись до конкурсу «Золотий фліпчарт», у разі посідання вами, так, призового місця, що отримає громада?
Громада отримує неймовірний стимул і визнання, тому що, мені здається, безцінним є розуміння цінності проекту, тому що донорське фінансування рано чи пізно завершується в будь-якому проекті. І не говорячи про його інституційну стійкість, не можна говорити про свідоме ставлення до того, на що ми витрачаємо, в тому числі бюджетні кошти і донорські кошти. Я завжди повторюю, що проект не має бути заради проекту, проект має бути заради мети, яку потім допоможе відтанцювати ту чи іншу цінність для цільових аудиторій. Сьогодні ми стартуємо на декілька місяців із проектом дитячим. Ми готові звітувати донору про те, що у нас є інституційна стійкість. Ми готові звітувати донору, що ми зробили все можливе, в тому числі подались на золотий фліпчарт, щоб про нас дізналася вся Україна, щоб прозвучати в профільних колах. І знову ж таки ще раз подякувати і реалізаторам, і донорам за те, що були приділені півроку уваги до нашої громади. І будемо сподіватися, що золотий фліпчарт нас здивує ще якоюсь номінацією, принаймні надія помирає останньою.
А, пані Ольго, от «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ» – це дуже класна громадська ініціатива, так? А от що ще реалізовується у Шепетівці, чим би ви хотіли би похизуватися, про що варто знати глядачам?
Що ще? Ми нещодавно сформували проєктний офіс, хоча проєктна діяльність у нас відбувається постійно.
Ми намагаємося залучати максимально і донорів, і зовнішню спільноту для того, щоб покращувати життя в громаді. Із масштабних проєктів у нас минулого року був впроваджений інклюзивний дитячий майданчик, теж за донорські кошти. Донором стала міжнародна організація з міграції, і це теж була дуже знакова, цікава подія для нашої громади, ажіотаж. І це точка тепер кипіння активностей в літній період в парку центральному. У нас запускається в роботу реабілітаційне відділення, якого ми дуже чекаємо на базі комунального підприємства Шепетівської багатопрофільної лікарні. Воно вже функціонує, ми маємо класну реабілітаційну команду і не буду відкривати карти, бо беремо участь теж у грантовому конкурсі. Ми зараз дуже цікаву і вузьку, але дуже необхідну ініціативу в розрізі ветеранів, людей-інвалідів для цього реабілітаційного відділення готуємо аплікаційну заявку. І якщо вона пройде, це теж буде знакова подія для медицини області в цілому. І ще є ряд напрацювань, але знову ж таки, так як ми подаємося на конкурсній основі, не буду роздавати ідеї громадам сусіднім.
Я думаю, що ми після того, як ви знову ж посідатимете призові місця і отримуватимете ці гранти, ми про це детально говоритимемо в нашому етері. Дякую вам, пані Ольго, за те, що доєдналися до ефіру TV7+. Ну і принагідно глядачам телеканалу нагадаю, щойно спілкувалися із радницею Шепетівського міського голови Ольгою Петровою.